А наш наступний сюжет про 14-річну теквондистку Юлію Шкарупу. Вона потребує термінової фінансової допомоги. Дівчині бракує коштів, аби відстояти честь країни на міжнародних змаганнях. Черкащанка другий рік поспіль виборює перепустку на чемпіонат Європи. Втім, її участь у змаганнях і досі під питанням.
У свої 14 Юля тримає удар не гірше за хлопців-однокомандників. За плечима у дівчини чотирьохразове чемпіонство України та бронза минулорічної європейської першості. Цьогоріч спортсменка знову виборола перепустку на престижні змагання. Заради неї, каже Юля, працювала щодня протягом усього року.
Я весь рік готувалася до чемпіонату та Кубку України, щоб взяти гарні результати, щоб були і щоб потрапити знову до збірної України. Це треба попасти в свою вагову категорію, і треба було від багато їжі відмовитись, щоб потрапити в неї. Треба було кожен день займатися.
Цьогоріч Юля має всі шанси стати першою на чемпіонаті Європи. От тільки плани спортсменки не відповідають фінансовим можливостям її родини, каже мама. Вартість поїздки – понад 600 євро.
Особисто для нашої сім'ї ця сума непосильна. Це її мрія, вона цим живе. Це її спортивна мрія – Європа і світ. Кожен день наполеглива праця, харчування – це все для неї дуже важливо.
Великі надії на 14-річну Юлію покладають і в збірній України, каже тренер. Нині черкащанка серед лідерів у своїй ваговій категорії.
Шансы есть очень хорошие. Тем более Юля у нас уже неоднократно, уже третий раз подряд попадает в сборную. Она уже доказала в прошлом году, заняв бронзовую медаль на чемпионате Европы. Вот, поэтому надеемся, в этом году будет лучше.
Разом із Юлею перепустки на міжнародну першість цьогоріч вибороли ще троє черкащан. 14-річний Богдан – один із них. Захистити честь країни на чемпіонаті Європи він мріяв останні 6 років. Утім, грошей на подорож родина хлопчика не має.
Я занимался каждый день по два раза. В этом мне помогал и мой папа. Но в основном я занимался на тренировке, слушался советов тренера и выкладывался. Буду очень стараться, чтобы победить.
600 євро – це те, що потрібно заплатити в фонд змагань. І потрібно дітям дати якісь кишенькові гроші, тому що там вже і харчування, і все інше. То це, я думаю, до 1000 євро, 800 тисяч євро десь потрібно кожній дитині.
Такий батьківський кошторис неабияк засмучує спортсменів. Та навіть за таких умов вони не лишають тренувань. Теквондисти вірять, їх крик про допомогу почують небайдужі та допоможуть. Навзаєм спортсмени обіцяють прославити честь Черкащини та країни на всю Європу. Вікторія Хамаза, Ігор Неділько, ВІККА Новини.